Місто НІКОПОЛЬ, що на Дніпропетровщині, знову зазнало масованого удару російських військ. Відомо щонайменше про трьох загиблих і дев'ятьох поранених. Детальніше про ситуацію і у Нікополі, і на Дніпропетровщині поговоримо з радницею голови обласної військової адміністрації Наталією Бабаченко. Пані Наталія, вітаю вас.
Добрий день.
Троє загиблих, дев'ять поранених у Нікополі. Це, ймовірніше за все, остаточні цифри, чи розбір завалів триває і, на жаль, можуть бути ще жертви?
На зараз ми сподіваємось на те, що все-таки це остаточні цифри, бо останнього загиблого, третього загиблого літнього чоловіка рятувальники витягли з-під завалів десь ближче до дев'ятої ранку. На жаль, у місті дуже сильно пошкоджені з сорок житлових будинків, бо була реально масова атака, і в Нікопольський район прилетіло понад сто двадцять снарядів з російських градів. У нас загалом цієї ночі під ворожий вогонь потрапили аж чотири райони. Це і Нікопольський, і Криворізький, і Синельниківський, і Дніпровський. І є дев'ятеро поранених, семеро з них у Нікополі і двоє у Синельниківському районі. У Синельниківському районі через приліт, приліт ракети постраждала подружня пара, літня подружня пара, їм за сімдесят, і жінка, на жаль, у лікарні, бо у неї є серйозні поранення. Проте медики кажуть, що життю нічого не загрожує. У Нікополі
Так, так.
поранена дитина, річна дівчинка, і вона у лікарні.
Тобто дев'ять поранених – це не по Нікополю, а взагалі по Дніпропетровській області?
Так.
Ага, зрозуміла. Е, які масштаби руйнувань за цю ніч додалися? По Нікополю ми зрозуміли, що найменше сорок будинків, а в інших районах?
Наприклад, у, прилетіла, прилетіли снаряди від градів також у Червоногригорівську громаду Нікопольського району. Там десять будинків пошкоджено, там пошкоджено магазин, амбулаторія і зовсім нове футбольне поле, новий стадіон, який ми буквально минулого року відкрили. Він був яскравий, зелений, на радість дітям, а сьогодні туди прилетіли касетні снаряди від росіян. У Синельниківському районі також є руйнування, там пошкоджено млин, на якому зберігалося понад сто двадцять тонн зерна, і там пошкоджено десь двадцять житлових будинків, але зараз ще працюють на місці всі фахівці і з'ясовують масштаби руйнувань.
Ввечері, вночі також повідомляли про те, що чутно вибухи у самому Дніпрі. Що це було?
У самому Дніпрі вибухів не було, був приліт за межами Дніпра у Дніпровському районі. Всі деталі цього прильоту ми з'ясовуємо.
Угу, зрозуміла вас. А і взагалі, який відсоток житлової інфраструктури Нікополя, і якщо є інформація взагалі по області, зараз зафіксовано?
На зараз, от по цих трьох, про цих трьох районах, які постійно піддаються ворожим обстрілам, тобто це Нікопольський, Синельниківський і Криворізький райони, і інколи теж прилітає в Дніпровський, у нас понад тисяча житлових будинків пошкоджені. Є пошкоджені школи, лікарні. Наприклад, у місті Апостолове кілька тижнів тому через приліт ворожих ракет були повністю зруйновані три школи. Тобто у місті шкіл уже не лишилося. І теж дві з цих шкіл позаминулого року були тільки відкриті, вони нові, там було мультимедійне обладнання, там були нові парти, нові стільці, там були кабінети робототехніки, і діти плакали, коли дізналися про те, що російська армія зруйнувала школи. Тому ці школи вже не можна відремонтувати, їх можна тільки відбудувати по-новому.
У зв'язку з цим, як на Дніпропетровщині ви плануєте відновлювати навчальний процес з першого вересня у школах?
Зараз проводиться опитування батьків. Ми покладаємося на батьків і на безпекову ситуацію. Попередня інформація про те, що сімдесят відсотків батьків за те, щоб навчальний процес відбувався в онлайн режимі.
Угу. Ті будинки, які пошкоджені, ви кажете про тисячу таких уже будинків, там, де неможливо жити, як люди дають собі раду, чи організувала обласна влада якісь місця тимчасового проживання для тих, кому нікуди дітися?
Всюди з людьми, які постраждали, працює місцева влада. Всюди людям, які постраждали і будинки яких можна відремонтувати, надаються будівельні матеріали, надається грошова допомога для того, щоб придбати такі матеріали. Коштом місцевої влади буває, що склять і ремонтують, склять вікна і ремонтують дахи і двері. Десь люди просто їдуть після таких обстрілів за межі області і чекають, поки все завершиться, і потім тільки будуть повертатися.
Зрозуміла, дякую вам дуже за те, що долучилися до нас. Наталія Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації, стала учасницею марафону.